Вітаю вас, дорогі любителі шахів, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати і розуміти шахи, то ви попали на правильний канал. Сьогодні я хочу розповісти про туровий ендшпіль, але не тільки. Активність в туровому ендшпілі — шахова тема, але ця позиція, яку ми сьогодні подивимося, це дуже цікава позиція. Вона виникла в матчі між тодішнім чемпіоном світу Володимиром Крамником проти шахової програми, німецької шахової програми Deep Fritz. Цей матч відбувся в Бахрейні у 2002 році. Гарантовані призові гроші для Крамника були півмільйона, і це получав при будь-якому розкладі. У випадку виграшу він отримував мільйон доларів. У випадку нічиї він отримував 800 тисяч. Це був не перший матч комп'ютера проти людини. В 1997 році тодішній чемпіон світу Гаррі Каспаров грав проти шахового комп'ютера, який був презентований фірмою IBM. І цей матч завершився сенсаційною поразкою діючого чемпіона світу з рахунком 3,5 на 2,5 на користь комп'ютера. Після цієї перемоги на наступний день акції компанії IBM виросли на 300 мільйонів доларів. Так що фірма IBM добре заробила на цьому матчі. У 2002 році відбувся матч між Володимиром Крамником і програмою Deep Fritz. І ми сьогодні розглянемо позицію з цієї партії. Треба сказати, що Володимир Крамник серйозно підготувався до того матчу і, в принципі, по процесі підготовки зрозумів, що комп'ютер грає гірше позиції ендшпільного типу. Ну, я маю на увазі комп'ютер тодішніх часів, це 20 років назад. Зараз за цей час комп'ютерні програми дуже посилились, і людина не має жодного шансу перемогти шахову програму. Але тоді людство, точніше чемпіон світу, який представляв людство, відчайдушно боровся з комп'ютерним монстром. Тоді ще було можливо з ним боротися, і, в принципі, матч протікав напрочуд добре для Крамника. Він міняв виворотки дебюту, не міг міняти зразу ферзів, і йшов в ендшпіль, і десь в перших чотирьох партіях вів з рахунком 3-1. Але в кінці комп'ютеру вдалося зрівняти рахунок. Матч закінчився, матч тривав з 8 партій, закінчився рахунком 4-4. Розробники комп'ютерних програм зрозуміли, що треба зважати на досвід ферзів, і, в принципі, після того Крамнику стало важче витримувати напругу. Ще спробу камбеку Володимир Крамник здійснив 4 роки пізніше в Бонні. Він зіграв вже матч 6 партій проти програми Deep Fritz. Також там призовий фонд складав $1 мільйон. У випадку виграшу Крамника він взагалі гарантовано отримав півмільйона. Так що це була така досить лукративна гра для діючого чемпіона світу, але дуже виснажлива, тому що це забирає дуже багато енергії. І цей матч Крамник програв з рахунком 4-2. Так що це, в принципі, було останній матч людини чемпіона світу з шаховою програмою. Тоді остаточно комп'ютер подолав людство. І після того вже немає сенсу проводити такі матчі, тому що однозначно комп'ютер переможе діючий чемпіон світу без особливих проблем. Ну, тепер ми перейдемо до шахової частини нашого відео. В цій позиції хід чорних. Ну, по-перше, до оцінки цієї позиції. Взагалі, в цій позиції білі мають велику перевагу за рахунок активної тури на c5, яка атакує пішака А5 і Е5. Цього і цього пішака. І тура чорних змушена займати пасивну позицію. Ну і треба відмітити, що взагалі в туровому є три важливі фактори. Це активність тури, активність короля і якість пішакової структури. Ну, так як маємо пішакова структура, тут більш-менш і рівновага спостерігається. Білих краща пішакова структура, тому що вони не стоять під тиском тури суперника. В білих активна тура. Ну, якщо вдасться активізувати короля, то якщо, наприклад, два фактори явно на боці однієї сторони, то, в принципі, як правило, партія завершиться перемогою сильнішої сторони.
В даному випадку, спочатку подивимося, як протікала партія. Чорні зіграли тут F6. Цей хід практично програє партію, тому що після цього ходу білим вдається активізувати короля. Він грає король d2 і, в принципі, король біжить в центр. Після цього чорним важко втримати позицію. Король d6, шах. Білі активізує свого короля. Пішов на c4. Позиція дуже-дуже неприємна. G5. Білі грають H3, такий хід вичікуючий. А6. А4. Білі прагнуть створити слабість, наприклад, зіграти H5, і пішак H6 буде потенціальною слабістю. В деяких варіантах тура можна його забрати і напасти, і тоді пішак H5 перетвориться в грізну силу. Чорні б'ють на H4. Ну і робить вичікуючий хід тура 7. У випадку H5 білі досягли переваги після ходу F4. Тура б'є H5, тура F5, H5. І ця позиція має завершитись перемогою білих. Тура 7, H5, тура H8. Чорні вичікують. Це, напевно, краща стратегія, що тут можна придумати. Шах. Король B6, тура B5, король C6. Тура D5, тура король C7. Ну, це вже хід остаточно програє. Більш сильнішим було тура 7. Цей хід залишав більше можливостей для захисту, але після тура D8, тура C7, тура F8, шах. Білі повинні тут перемогти, хоча це не так просто, але в принципі позиція виграна. Ну, не буду зробити аналіз цієї позиції. Після король c7, король b5, в принципі, вже позиція безнадійна, тому що Тепер білих три фактори, які говорять за них, це активна тура, активний король, ну і пішакова структура також тут гірша. Так що, якщо три елементи присутні, це позиція абсолютно безнадійна. B3, ну B3 це вже, так мовити, хід відчаю. Тепер білі забирають пішака B3. Ну і після цього можна, в принципі, вже здатися. Так, король D5, шах, B3. Ну і після ходу тура D5, ну, чорні здались, тому що після розміну король D6 білі грають просто B4 і перемагають. Так. Можна грати на А5 або король B5. Сам простий хід А5. І, наприклад, у випадку F5, А6, король C6, король C4, король B6, король D5. Треба вже віддавати пішака. Ну і чорний король дуже далеко, він не встигає допомогти. Так. Ну, всі позиції, що була нічия, чорний король має стати хоча б на F8. Не хватає кількох темпів. І тому позиція програна. Ну, тепер ми повернемось до початкової позиції, з якої ми розпочали. Наш король D7, тура C5, наш огляд. Так. В цій позиції чорні могли добитися бажаного себе результату, якщо б не зіграли би тура C8. Ну, це досить важкий хід, але він є кращий в цій позиції. Ну, перш за все, треба подивитися, що відбудеться у випадку розміну. Такі ходи будуться в першу чергу. Так. І білий король швидко йде на поле C4. Король C6. Чорні поки що займає ту позицію. І тепер завдання білих передати хід супернику. Тобто тут питання темпів, скільки ще вистачить білих темпів, щоб чорним поставити позицію цугцвангу.
Не вистачає, але, наприклад, таке передбачити дуже складно, ну, тому що це дуже серйозна робота для шахіста любої кваліфікації. Ну, подивимось примірний варіант. H4. Єдиний хід, який дає нічию, G6. І на G4 H5. Білі грають G5. Здається, що білі добилися своєї мети. Але тоді чорний контрра зв'язано з F6 G5 і така спроба позицію зробити більш динамічною, і після того пішак H5. Це от ідея чорної контри. Пробігає в ферзі. І, наприклад, в випадку король B5, F6, тут же треба бути акуратним білим, щоб не програти. G5, король E6, король E5, H4. І так, F7 хід такий дає нічию, тому що, наприклад, якби не зіграли А6, то в цьому випадку чорні перемагають після ферзя. Так, тура H8, шах і дама. Ферзь наближається до короля, і після цього ходу білі отримують мат. Але хід F7 рятує партію, тому що на 6. Велика інтересна цікава позиція, що от ферзь не може завадити перетворенню ферзя, тому що король F7 тут в даному випадку заважає, стоїть невдало, і чорні не мають шаху, щоб підтягнути свого ферзя до пішака. Ну і так, умовно кажучи, позиція має закінчитися нічиєю. Тобто, як ми бачимо, хід тура c8 нічого не дає. А, наприклад, якщо забрати на e5, тоді активізується чорна тура. Вона відрізає білого короля по другій лінії і отримає серйозний контроль, тому що вона ще впала на другу лінію, де є багато білих пішаків. І після кращого b3 чорні забирають на h2, тура b2. Білі ще можуть захистити пішака b3, але це не дає так бажаної перемоги. Тепер чорні приводять в гру, тут є можливість створити пішака прохідного з допомогою H5 і G5. G5. Король C1. Проба витіснити туру. Тура G2. А5. Ну, можна давати просто вже шахи. Тут тура D2 нічого не дає, тому що Можна, в принципі, побити. Ні, бити якраз не можна. Тура G3. І, наприклад, на хід А6. Можна побити так, і на 7. Тура С3 і тура С8. І вчора тут більше, ніж в порядку. Вони тут вже перемагають. Так що, в принципі, чорні тут нічим не ризикують, даючи шахи, і білі не можуть уникнути нічиєї, вони просто повинні грати так, і можна просто тура G1, або навіть забрати на 4, ну, але все одно після А6 нічого краще не залишається, ніж давати серію шахів. Вже не можна йти на c2, буде тура 1, і тому король повинен залишатися на цих полях. І чорні таким чином форсують нічию. Ну, в даному випадку хід тура c8 був самий активний хід в цій позиції, і він давав чорним достатньо контрру для нічиєї, але комп'ютер на той час це не було заскладно, щоб врахувати, що комп'ютер, в принципі, ну, Deep Fritz був побудований по такій схемі, це методом перебору, десь він за одну секунду розглядав 8 мільйонів позицій, але <laughs> це йому в даному ендшпілі не помогло. Тепер комп'ютери працюють по іншій схемі, вони не працюють тільки перебором, вони, в принципі, перебирають, звичайно, але перебирають більш раціонально. Там вони по певній формулі, ну, це десь відбулося. Це дуже спеціальне таке питання, я не хочу вже в цю тему заглиблюватись. Ну, я просто працюю по інакшому принципу, якийсь більш ефективний, і десь це більш наближено до людини, скажімо так. Ну, плюс, звичайно, ці необмежені можливості розрахунку, і тому, в принципі, людство зараз не в стані скласти конкуренцію комп'ютерам. Ну, а це була, так би мовити, остання спроба людини конкурувати, ну, успішно, тому що, в принципі, рахунок 4-4 це, так би мовити, достойний рахунок, і в цій партії навіть вдалося перемогти.
Білим. Ну, але для нас цікаво, окрім цієї історії з комп'ютером, це, звичайно, проявляти активність турового ендшпілю, коли це можливо, скажімо так. І тут ще треба сказати, ну, в принципі, тут складно цей ендшпіль оцінити тура C8, а після тури 5, ну, зрозуміло, коли тура відрізаємо, ти вже в попередньому в одному з відео по туровим ендшпілям цей прийом вже знаємо, відрізання короля. Ну і воно дуже ефективно в даному випадку, і, в принципі, ця активність тури дозволяє чорним в цій позиції досягнути нічиєї. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, щоб не пропустити наступні відео.